Яку лялечку будеш ти грати? Я за оцю, а ти? Оцю й буду гратись. А я отут маю лялечку, я оцю й буду з розовими волосами. Добре. А що будемо грати? Давай в переїзд. Що лялечки будуть переїжджати в новий дом. Давай? Ну, давай. Так, я буду мамою. Доця. Ей, я хочу бути мамою. А ти давай будеш доці маленькою. Ну ладно, давай ти будеш мамою, а я буду доці. Ну ладно. Так, доця. Що? Бери кота, ми будемо переїжджати в новий дом. Ну давай, сідайте в машину. І все. Ми переїхали. І класний розовий дом. А представ, якщо б ми по-настоящему би в новий дом переїхали. Представ, як було би класно. Ну там з мамою і папою, ну там з котиками нашими. Майкл, ти там вчора був в домі, в який ми сьогодні маємо переїжджати. Там ремонт вже закінчений? Да, любима, там все закінчено, там такий гарний ремонт, там все таке гарне і таке нове. Ух ти, то що, сьогодні вже будемо переїжджати? Ну да, тоді сьогодні можемо вже переїжджати. А ти дівчатам вже сказала? О, я зовсім забулась. Ой-ой. Ну ладно, зараз сходиш і скажеш. Ну да. Цікаво, хочу так побачити їхню реакцію. Головне зараз швиденько зібратись. Ну, з тобою швиденько не получиться, завжди будеш довго збиратись. Ей, Майкл, не смішно. Помниш, як ми їхали в магазин, ти тоді цілий день збиралась. А він закрився, і тоді ми тільки поїхали. Майкл, а перестань. Іди до дівчат, говори їм тоді, а я буду збирати, що було швидше. Ну да, а то буде так само. Все, іди. Ладно, ладно, вже йду. <laughs> Дівчата, мабуть, тут. Отам десь грають. Дівчата, в мене тут така новость. Яка, папа, яка? Ми переїжджаємо в новий будинок. Двохповерховий, дуже гарний. У вас там такі гарні комнати, дівчата. Просто.
Що? Нові комнати, новий будинок. Клас! Папа, а це не шутка? Ні, це не шутка, доченьки. Збирайте речі, зараз я вам дам сумку, і ми будемо їхати. Вау! Клас! Новий будинок, у нас там будуть гарні свої комнати. Ей, як ти думаєш, це правда не шутка? Так, дівчата, я вам пішов зараз дам сумочки, і ми поїдемо. Давайте багато ігрушок з собою не беріть, бо там вже деякі ігрушки ваші я вже завіз. Добре. Мені здається, що це не шутка. Так, яку там Наташа сумку говорила взяти? А, оцю. Добре. Так, дівчата, ось до ваша сумка. Сюди поскладайте речі. Як я говорив, багато ігрушок не беріть, бо там вже я деякі заніс. Так, а я пішов свої речі складати. Ну, сюди положу. Так, що там мені взяти? Дивись, яка в нас гарна сумочка, вау. О, диви, папа колонку забув вийняти. Давай її з собою візьмемо. Давай. Будемо музику слухати, в нашу комнату поставимо. Давай. Давай візьмемо всі оці наші ігрушки, більше брати не будемо. Ну, добре. Давай ми цю машинку і цю лялечку не будемо брати, бо там папа говорив, що якісь вже є. Надо ще взяти якісь одежки красиві, в чому ми там будемо ходити. Ну добре, давай візьмемо ці костюмчики. Ну добре, так. Все, візьмемо цю шапочку, я буду її носити. Ей, це моя шапочка. Я її буду носити. Ні я, ні я буду носити, я. Так, що там з собою взяти? Може, візьму цю кофту робочу. Так, капці. Ну, не влазить, ладно, не буду брати.
Це моя шапочка, я її буду носити.
Оці штани, оцю.
Ні, я буду.
Там що, дівчата сваряться?
Віддай, віддай, моє.
Ладно, йду подивлюся.
Це моя. Віддай.
Це моя шапочка, я її буду носити. Ні, я буду. Так, дівчата, не сваріться. Сьогодні ти поносиш, завтра ти поносиш шапочку, добре? Давайте договоримося, щоб ми не сварилися. Бо коли ви сваритеся, і мама можемо щось забути. І тоді прийдеться вертатись назад. Давайте, дівчата, мирно. Ну ладно. Давай сьогодні ти, а завтра я. Добре? Добре, давай тоді. Пішли ще якісь речі зберемо. Давай оцю сапочку. Я буду цю сапочку носити, вона теж зайка. Ну, добре. Давай тоді цю сапочку ложимо, що ще візьмемо? Та навіть не знаю. Я така красива в цій шапочці, просто вау. Але без шапочки ще красивіша.
А я теж хочу подивитись. Я одіну цю шапочку. Ну якось негарно. Ну ладно. Сниму. Так, що ще взяти? О, піжамки треба взяти. Такі наші теплі кофточки. Так, які ще взяти? О, давай одінемо. Давай візьмемо оці комбінезончики теж. І одінемо вже курточки, а то ми зараз вже будемо виходити. Ну, добре, давай. І ще оцю книжечку візьмемо почитати. Ну, все, ми все зібрали. Давай одінемо курточки. Пішли папі говорити. Пішли. Давай, давай, доганяй мене. Ідемо папі скажемо, що ми все зібрали. Ну, пішли. Папа. Да, дівчата? Ви що, вже всі речі зібрали? Да, ми все зібрали. Ох, які молодці. Давайте зараз я свої швиденько зберу. Почекайте тут і підемо мамі їх віднесемо. Цікаво, мама вже ваша зібралась? Так, оцей світерок візьму. Що ще візьму? Ці штани, оці штани. Так, кепку. Ну, кепка не влазить, ладно. Ще візьму оці штани робочі. Так. Ще оцю кофту. Так, оцю кофту. Ну, так, чого ти не поміщаєшся? Все, помістилось. Ще, може, оцю рубашку візьму. Ну і все, більше мені нічого не треба. Давайте я візьму вашу торбу, вже на низ знесу. Добре. Папа, ось до наша торба. Ага, добре, зараз. Все, тоді я її на низ поніс, подождіть. Тут зараз має до вас вроді би мама прийти якісь там речі збирати. Так, що мені з собою взяти? Не знаю. Надо Майкла спитатись. Ну що, ти вже все зібрала? Та блін, я нічого знайти не можу, не знаю, що з собою збирати. А, чи там є якісь речі? Да, любима, там вже я якісь деякі твої речі вже завіз, та багато з собою не треба брати, там уже аптечки немає. Ну, не знаю, але вже там багато речей вже є. А, ну тоді добре, тоді я візьму цю сумку, аптечку і ще піду наверх якісь там ще речі візьму. Ну, добре, йди. Так, що тепер з собою взяти?
Навіть не знаю. Так, ну, давай візьму цей топік з собою. Там оцю кофточку, оці капчики. Там Майк капчі не змістились в його чемодан, то я йому свій поставлю. Так, ну думаю, ці капці, оці мої капці, оці носки, оці носки, оці капці. Так, далі іду сюди гляну, що тут в мене є. Візьму оцю кофточку, бо десь там в дівчат має бути концерт. Так, оцю юбочку, оці штани. Це не буду брати. Це візьму далі. Якщо що, то ще заїду. Цей топік візьму, оце візьму. Що ще взяти? А, і оцю ще шапочку. А це треба все в чемодан положити. Ну і вроді би все зібрала. Піду так. А, ще оці капці треба взяти, ще червоні носочки. Ну все, тепер точно. Дівчата, ідемте. Я вже все зібрала, можемо йти в новий будинок. Ура! Так вже хочеться комнату побачити. Давайте, дівчата. Ой, я вже бачу, ви курточки оділи. Вау, пішліть, мої хороші. Майкл, ну все, я вже все зібрала. Ідемте в новий будинок. Пішли, Майк. Добре, я беру ці сумки. Так, треба провірити, чи все взяли. Так, все взяли. Пішліть. Давайте на виход. Угу, дівчата, тільки не відставайте. Мама, а далеко нам? Та ні, ще трошки. О, диви, який. Це якийсь концертний зал. Вау, мама, дивись. Покажи. Правда, дивіться, який гарний. Яка афіша тут гарна. О, дівчатки. Ну, правда, гарний зал. Дівчата, а ви знаєте що? Ви тут будете скоро виступати. Правда? Що, правда, мама? Ну да. А вам що, в садіку не говорили? Ви ж там якусь пісеньку розучуєте і будете тут виступати. Та сказала виступати, дівчата будуть виступати на цій сцені. Ну да, Майкл. А, ну да, ми там пісеньку одну вивчаємо, але не розкажемо яку. Ну добре, не надо, скоро ми прийдемо на ваш концерт і побачимо. Ну все, ідемте в новий дом. Ну пішліть. Ох, нам що тут недалеко пройти. Так, не відстаємо, пішліть. Дівчатка, ідем, ідем.
Все, пішли. Так, ну все, дівчата, знімайте курточки там і підете далі дивитись. Добре.